Ох, монітос, ще, друзі, монітос. Передінемося, вдінемо дождьовики та йдемо. Реально класне поле. З'їжджати боялися, бо тут, бачите, просто вже слизота і болото. Дощ цілу ніч майже лив. Ми б не виїхали, тому ми зараз в низину, потім наверх, і там вже буде це старе місто. Що там знайдемо, вам покажемо. От, друзі, виходимо на поле. Бачите, тут воно все притоптане, його не вспушували, то я надію, що якісь монетки будуть. От, виставив свою глибоку програму, подивлюся, якщо буде трошки фоніти, то перейду на мочарі. От, хлопці теж відлаштовуються і поперли. Друзі, дивіться, яке лезо я дістав. По середньовіччю 100%. Сигнальчик. Як завжди, якась ерунда. Пеніцилін, то що я й думав. Толкового не попадеться. Дивіться, якусь як то зажигалку достав. Чи що це таке, не можу зрозуміти, друзі. Ну вона така масенька. Бачите, з цієї сторони, а з цієї ось таке. Можливо, хтось таке знаходив, підскажіть, будь ласка. Буду дуже вдячний. Дивимося щось. Я спочатку подумав, що це від саблі, шашки. Перша світова. Але ні. Реально не бачив такого предмета. Цікаво. Ну, от такий він. Опа. Дивимося.
Та що це в мене сьогодні? Проволока. 60, 61. Подивимося, що це у нас. Щось глибше. Оп. Чіткий сигнал. Цікаво буде подивитись, що це ми викопали. Дробина, як завжди. Ні, друзі, це монета. Дивіться. Це польська малесенька монетка. Солід називається. Срібно. Звідси вже видно, що це срібло. Чудово. Бачите, як заблистіло срібельце, але все рівно приємно викопати срібну монетку. Що це за... Ще одна пеніцилінова пробка. Дивимося. Ні. Що це у нас? А, якась закльопка алюмінієва, бачите? Це сучасна штука. Ще один сигнал. Дивимося. Куля, мабуть. Так. Це куля. Щас скажу. Да, козацька куля, друзі. Якийсь чи то двойний сигнал, чи це один такий чималий сигнал. Дивимося. Ну і Ох, дивіться, друзі, трішечки крупніша монетосіна попалася. Ай, клас. Супер. І теж, здається, срібло. Сігізмунд. Да, срібний. Оце вже точно солід. Бо то був грошик, здається, щось ще менший там номінал. Гюстав, це Гюстав Адольф. GA. Бачите? І не забувайте, кого цікавлять металошукачі, ось знизу силочка на мій інтернет-магазин, будь ласка, звертайтеся. Всі прилади, які ви в мене придбаєте, вони по вашому бажанню будуть налаштовані під будь-які ваші потреби. Вам не потрібно буде кучу часу тратити, щоб його вивчати. Вмикнули і пішли. Ще сигнал. Що на цей раз буде? Це ерунда. Дивіться, не встиг пройти ось кілька метрів, як знову сигнал. Подивимося, що нам подарує земля, матінка. Ну, і де ти? Ох, монітос, ще, друзі, монітос. Чудово. Оце я вас сьогодні порадую монетками середньовічної Польщі. Дивіться. Клас. І як приємно, що вони всі срібні ці монети. Да, це вже Сігізмунд. Монетосіна. Супер. Пішли далі. Аджика є. Просто бомба. Кайф. Приємний такий сигнальчик. Ми вже бачили, що на таке випадає з земельки. Я думав, що монітос, а це у нас алюмінос. Проволока, алюміній.
Так. Що тут? Якийсь обломочок. А ну дивимося. Обломочок бронзи. Бо тут ще, друзі, чому я так придивляюся прискіпливо, попадаються завернуті чешуйки. Хоч і звідси вже бачу, але перед цим 4 проволоки викопав, друзі. Тому думав, ще одна проволока, дивіться. А це у нас вже не проволока, а ще одна монетосінка. Чудово. Це сьогодні зроблю вам контент гарний. Хотілося б, звісно, щоб це якісь були таліра через один або орти Сігізмунд. Але поки що це попадаються тільки срібні монетки. А ну, зараз гляну, чи це не погоня. Ні. А, шматок якогось алюмінія. Від пеніциліна кришечка. І дивіться, яку штуковину знайшов. Думав спочатку, що це колечко. Ну це не колечко, це якийсь виріб був. І ось дивлюся, позолота є. Ну, ще прикольно. Блін, а думав шмурдяк, викопав. А це частинка монетки. Полторак, тільки фальшак, друзі. Повністю мідний. Ось, друзі, дивіться, який тильничок попався від ножа по середньовіччю. Ось тут і попадаються ці монетки. Будемо ходити далі. Кажи.
Ну, ось це.
Да, це ця подвеска.
Грибовидно. Ну, кусочек браслета.
Це браслетик.
Це загнута монетос.
І загнута, да.
Да.
Загнута монетосина. А у вас що?
Да, конечно.
Тільки нак і все, да?
Розломаний.
О, друзі. Думав, пеніцилінчик. А випав не пеніцилінчик. Це випав що у нас? Одна копійка, 24 рік, медна, поняв? Одна копійочка, друзі, 24 1924 року. Зроблена з міді, тому такий сигнал 92.